Я рахую, що це у нас хороший виступ, тому що ми добилися свого програми мінімум, одна медаль. І оце просто сьогодні, зараз цей останній старт лишає такий неприємний осадок, що могли, рядом була медаль, і не дуже сильно стріляли наші супротивники. Але Павло вчора на вечері отравився, і в нього постійно розстройство желудка, і він єле там стояв. Тому не зміг, як кажуть, все і хвилювання перебороти, і перебороти біль у животі. А загалом я рахую, що ми виступили добре. Нам не вистачило одного очка Банькіну на першій вправі і Коростельову так само. Всього одно очко їх відділило від фіналу, а вони в фіналі вже боролися за медалі. Ну, Сергій Куліш, ви знаєте, він, да, і боровся за золото, але зупинився на сріблі.
Угу.
Дуже висока конкуренція. Ну, я сам собі навіть дивуюся, що ми виборюємо медалі в Китаї, де 1,8 мільярди, в Індії, де 2 мільярди, де потужні команда Германії, тут дуже потужна федерація, жодної медалі не завоювала. Великобританія, в скіті є медаль, кульові стрільба нема. Іспанія, ну, можу ще там 5-6 команд назвати європейських, дуже потужних, залишились без жодної медалі. То як розраховувати, що ми невдало виступили?
Угу.
Я рахую, вдало виступили. Тим більше, от сьогодні був дуже гарний ще один шанс. Ну, завжди ж не буває так, що всі фіналісти приносять медалі.
Угу. Давайте пройдемося по окремим людям. Віктор Банькін.
Віктор Банькін, він вперше він потрапив на Олімпіаду. Було хвилювання, до того в нього було 4 високих результати на останніх чемпіонатах, на Кубках світу і відбірочних змаганнях Бразилії. Він міг би теж на 2-3 очки добрати і потрапити в фінал. Ну, але поки що, я кажу, мабуть, не вистачило досвіду.
Угу. Олена Костевич.
Ну, Олена Костевич і пневматика, і 25 метрів в неї досить таки ну, далеко від фіналу. Ну, я веду от статистику таку, що вона Олімпіада через Олімпіаду. От в неї почалась перша медаль, це 2004 рік в Афінах, потім Пекін без медалі, потім Лондон, дві медалі, потім Бразилія без медалі, потім Токіо медаль. Ну, я думаю, і впевнений, що в Лос-Анджелесі буде медаль. У нас такий вид спорту, що ми не одну-дві олімпіади стріляємо, можемо стріляти і 5, і 6.
Угу.
І з Грузії Ніно Салуквадзе, вона рекордсменка нашої федерації, в неї 10 олімпіад, і тим більше, що вона сама завоювала квоти і ніхто не дарував.
Угу. Ну, тим не менш, ми розраховували, напевно, Олена Костевич, це ім'я, у нього Великий послужний список. Ми розраховували, звісно, на медалі. Що не вдалося в даному випадку?
Ну, в неї ж маленька дитина, і це теж такий відбиток, що сковує, не може віддатися, коли треба. Плюс в чемпіонатах України вона тільки десь раз на рік, тобто не вистачає стартів. Раніше вона виступала в Бундеслізі, але був ковід, Бундесліга перестала змагатися. Наразі вже я розмовляв вчора з німцями, що вони знову будуть, ну, ці змагання відновлять. Там такі дуже потужні психологічні змагання. І я думаю, що вона знову прийме участь і вернеться в свою колію. Я ще на це дуже надіюсь.
Хто у нас ще?
Городинець Максим, да.
Городинець.
Він виграв останній чемпіонат Європи. От Городинець дуже добре стріляє фінали в цій вправі. Вчора йому не вистачило 2 очки, щоб потрапити в фінал. Він зайняв 8 місце, і саме в цій вправі у нас 6 фіналістів. До речі, на наступну Олімпіаду знову буде 8, так як і всі вправи. Я рахую, що і Банькін, що вперше прийняв, і Городинець, що вони виступили достойно. То 11 місце, це і 8 місце зайняв.
Ви кажете, що задача мінімум одна медаль. Чому от так ставиться така задача, така планка?
Це не задача, я максималіст, я від кожного вимагаю і, як кажуть, і веду, щоб була медаль. Але дивлячись на інші спорти, в мене вже це 5-та Олімпіада, дуже потужні види спорту, дуже багато в них приймає участь і приїжджають без медалі. То як? Виступ, я рахую, що виступ, ну, не супер, але ж нормальний. І, як кажуть, дає для розмишлення <laughs> да, надалі, що можна працювати і з Китаєм, і з Індією, і з дуже великими, і Штатами.
Да, так. Розкажіть, пройшла інформація, що спортсмени готуються за кордоном, стрілки. Розкажіть, як облаштований, ну, підготовка спортсменів, ну, від провідних спортсменів збірної України.
Ми в цьому році провели за кордоном 2 збори. Це один перед чемпіонатом Європи в Осієкі, де розігрувалися ліцензії, і Городинець там виграв чемпіонат Європи з ліцензією. І другий це перед Олімпійськими іграми. Місто Вроцлав, там дуже хороша база, сучасне обладнання. Вони провели на цій базі перші, другі, ні, чи треті, третій, да, треті європейські ігри. Нам там все відомо, все в комплексі, і тренажерний зал, там і сауна, і масаж є де зробити. Тобто там дуже нам комфортно готуватися. І ми постійно на ній готуємося вже, мабуть, при мені всі олімпіади, останній збір робимо саме там.
Що скажете взагалі про цю Олімпіаду в організаційному плані, от організація змагань саме з кульової стрільби, зі стрільби взагалі?
Ну, як мені кажуть, знаєте, як я один раз почав робити зауваження, мені сказали, якщо вам щось не подобається, проведіть в своїй країні краще. Да. То на всіх олімпіадах є якісь нюанси. Тут більше нюанси харчування, і другий – це транспорт, яким займаються волонтери. А треба, щоб на кожному ключовому участку все-таки був якийсь професійний ну, транспортний там менеджер.
І якого бачите серед спортсменів, які вже, скажімо так, стукають в збірну і можуть бути молоді спортсмени українські, які можуть бути серед кандидатів, а можливо серед учасників Олімпійських ігор 28-го року?
Ну, у нас залишилось пару дуже сильних спортсменів. Це перше, Тихова Дар'я, вона зараз Дудка, прізвище поміняла це останній час. Вона зайняла на чемпіонаті Європи третє місце, а друге місце давала квоту. І вона постійно десь біля фіналу рядом, ну і в Бразилії там не хватило очка, ну постійно рядом. І ми думали, що вона все-таки попаде сюди, і вона би мала би шанс боротися саме на 50 метрів. І серед гвинтівочників Гудзій Святослав. Він був четвертий в Бразилії, а треба було там бути третім, він би завоював квоту, і на 10 метрів він у нас Сергій Куліш стріляв, він би стріляв би другий. Ну, є ще там трохи молодші, але я просто думаю, що ще рано за них говорити. Вони міняються в цьому віці, там 16-17 років, але вже виконують норматив майстра спорту міжнародного класу, тому ми на них розраховуємо. Готуємо зараз на Олімпіаду 26 року, це Youth Olympic Games. У нас там є, ну, два потужних стрільця, молодих, там
Це хто?
по пістолет Ісаченка є, і там Лаші з Рівного так само пістолет, на гвинтівки там більше, але там трошки слабкіші результати. Є ще в нас час до 26 року, я думаю, якраз ми їх підведемо. Ну, з них будемо як... От Куліш, він же був третій в 10-му році на дитячих Олімпійських іграх. Павло був в 14-му році чемпіоном. Ну, звідти вони і появляються на дорослій Олімпіаді.
І як представник Одещини не можу спитати, у нас є два перспективних спортсмена, Кристина Остапенко, яка боролася теж за ліцензію, і Іван Ткаленко. Як ви розцінюєте їх перспективи на майбутнє?
Ну, я більше до Кристини Остапенка. Ми її виставляли навіть два рази на чемпіонат Європи і світу серед дорослих. Да.
Бо вона дуже потужно виступила в Мюнхені, виграла перше місце серед дорослих з ну, результатом. Але ви знаєте, що не для всіх перехід з юніорів на дорослих, вони такі вдачні, як у Коростельова, як у Кушнірова було, як у Сергія Куліша, у Лени Касєвич. Да. Трохи треба зачекати, вона трохи розгубилася в дорослій команді. Але вона дуже перспективна, її результати дозволяють, якщо вона буде показувати і серед дорослих, то вже попадати в фінал. Зараз вона готується до чемпіонату світу в Перу. У нас буде в вересні місяці. Так само там поїде Ткаленко. Ну, Ткаленко трохи слабкіший по своїй кваліфікації. Але росте, і вони ще молоді, їм там по 18 років, час є. У нас юніорський рік це до 21 року.